Перед вами набір добрив Яра, які використовують для фертигації огірків. А програма фертигації наступна. Розділена по тижнях. Другий тиждень після висадки Яра Тера Кальциніт 10 кг на гектар в тиждень. Третій тиждень Яра Тера Крісталон 18 18 18 20 кг на гектар та Яра Тера Кальциніт 15 кг на гектар. Четвертий тиждень Яра Тера Крісталон 12 12 36 20 кг на гектар. П'ятий тиждень Яра Тера Крісталон 12 12 36 20 кг на гектар та Крісталон 18 18 18 також 20 кг на гектар. Шостий тиждень те ж саме. Сьомий тиждень Крісталон 12 12 36 та Кальциніт по 25 кг на гектар. Восьмий тиждень Яра Тера Крісталон 12 12 36 25 кг на гектар та Яра Тера Крістамак 25 кг на гектар. Дев'ятий тиждень Крісталон 12 12 36 25 кг на гектар та Кальциніт 10 кг на гектар. Десятий тиждень Крісталон 12 12 36 та Крістамак 25 кг на гектар. Десятий тиждень 25 кг крісталону 12 12 36. Дванадцятий тиждень крісталон 12 12 36 20 кг на гектар та кальциніт 10 кг на гектар. Яра Тера Кальциніт не рекомендуємо застосовувати у баковій суміші з іншими добривами, тобто вносимо його по черзі. Окремо кальциніт, окремо крісталон.